Добрий ранок, друзі! Вітаю всіх на каналі Щоденник Рибалки. Сьогодні хочу порибалити з човна на дикому ставочку окуня щуку. Ну, подивимося, що з цього вийде. Навіть не думав, що навіть не думав, що доїзд буде такий тяжкий. Страшно тяжкий. От. Отут я їхав. Через джунглі мусив їхати, все позаростало, ну, просто завал. Але нічого, нивка виручила. Я вже тут. Зараз човник надуваю і погнав. Бо час, час уже. Як дорога сюди позаростала, так і сам ставочок заростає, капець. Блешня мепс номер два Аглія. Ух ти ж! Капець! Такий шнурочок попався. За першим закиданням. Оце приємна несподіванка. Малеча. Не хочу ще дуже тішитись, що за першим разом піймав щучку, бо це ще не показник ніякий.
Так. Година сьома. Не глибоко, я думаю, може сантиметрів сорок-п'ятдесят. Годину я приблизно вже втратив риболовлі. Було б добре, б я в шостій десь починав ловити. Однак раніше я не міг п'ятої виїхати. На заправці там щось дивно. Переїхав на іншу заправку. Система не працювала, не міг заправитись. А на іншій заправці взагалі дивна ситуація була. Заправив десь відсотків... О, є! Відсотків тридцять заправив. Ах ти ж. Щось було таке типу окунця. Так от, заправив відсотків тридцять. І все. Зупинився той автомат-апарат. Скажем, я би поїхав, але дивлюся. Думаю, не розумію. То менше як півсуми мені лише заправило. Я ж дав більше грошей. Кажу до оператора. А він, а ви витягніть пістолет, покладіть, значить, на місце, а потім знов втикніть в бак. Я так зробив і доповнило мені, але якось так дивно, якби я не звернув уваги, то я би так поїхав, подумав би, що вже вся бензина у мене в баку. Якісь такі дивні речі, що такого не було у мене. Опля! Ах ти! Вона там була, і я закинув прямо на неї. Вона зразу вхопила блешню. Теж невелика. Щурятко. Уха! <laughs> Класно. Продемонструвала. Ще одна така симпатюля. Шила. Так, друзі, пару слів про мій спінінг. Фаворит Баланс.
Довжина два тринадцять. І тест тут від трьох до десяти грам. Шнур нуль нуль вісім. Там флюр я дав невеличкий. Сантиметрів п'ятнадцять може. Ну і блешня. Поки що номер два Аглія. Маю ще фаворит візор. Буду на більші приманки пробувати. Ну що, приємно є. Дві щучки впіймав і зійшла одна риба, здається, окунь. Скажем, ловлю не більше півгодини. Досить непогано. Продовжую досліджувати симпатичний ставочок. Тут ганяло хвилин п'ятнадцять тому. Просто я був ще задалеко від цього місця, не хотів приспішати. Опля. <laughs> Текла рибка. Цікаво. Невелика. Але була. Ух ти! Те саме чи щось інше. Ух, друзі. Це гарний окунь. Окуня я хочу взяти цей раз. Ох. Дивіться, який гарний. Ну, відкрий плавничок. Такого окуня я хочу взяти. На кукан. Вода тут дуже чиста, блешню здалеку видно. Плюс вода не глибока, коливання розходяться. І бачу, що рибка реагує. Нема великої риби, але дуже цікаво, дуже. Поки що все відпускаю, крім одного окуня.
Що як буде... Охля! Ох! Капець. Це дійсно. Це вже була серйозна штучка, дивіться, перекусила і пішла з блешньою. Ахахе. Хоч би був подивився на ту рибу. Яка вона була. Ну, що робити, нічого не зробиш. На щастя, маю ще одну таку блешню. Поставив грубший флюр. Може і дурницю роблю. Може, треба ставити повідець титановий та й не гратися. Опля. Це ні, це дрібнотка. Хочу зараз заміряти довжину щучки. Друзі, довжина тридцять вісім. Так. Щука п'ятдесят сантиметрів. Має бути. Дуже цікаво сьогодні. Рибка реагує дуже позитивно. Я думав, куди сьогодні поїхати. У мене два рази не получалося по плану діяти. Договорюся з риболовами. Компанія наша коломийська мали поїхати на водосховище. Переграли вони чомусь.
Потім товариш дзвонить до мене. Знайомий каже: Саша, давай поїдемо на водосховище. Кажу, добре. Договорились на сьогодні. Вчора він дзвонить, каже, що не, не виходить йому. Ну і ну а мені треба відео знімати. Я так прикидував різні варіанти. Може, думаю, на щучку, на окуня поїхати. Ну ось бачу, що не прогадав. Риболовля дуже цікава, захоплююча. Дивіться, бачите? <laughs> Є? Ух! Ух ти! На попер не виходила. Одинакові, всі вони одинакові. Дременула. Це хто такий? Кунець гарний. Супер. Кунця беру. Бронзові такі червоні плавці, як блешня. М? Друзі, захоплююча риболовля продовжується. Дійсно захоплююча. Ух, це зразу. Лупила зразу. Свічечка. О, малюк ще менший, як ті, що я ловив. Ух, спокійно. Ох, вона якась трошки рану має, зябра вирвані в неї.
Окунь. Перший окунь, який відкрив плавець. Ах ти ж, якась рибка била. Ну, легенько тут недалечко. Супроводжувала, але м'яко сідала. Ах, все капець, друзі. Знову. Ось так. Перекусила, йолки-палки. Це якийсь капець. На. Догрався. Опа! Це, можливо, та, що мені перекусила. Оце давала. Клас. Просто дивовижно. Втекла. Опа! Єс! Друзі, сорок сантиметрів. Так, друзі, дві блешні вже втратив. Більше в мене нема такої. Ну і ну. Щука бере, це якийсь жор. Так, це окунець.
Та сьогодні самий малий. Я його відпущу. Ах ти. Гарно. Свічечку, давай, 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 свічечку. Таки клюнула. Давай, красуня. Дванадцята година. Ну, може, ще годину можна було ловити. Але зараз штиль. Сонечко припікає. Я насолодився в повній мірі риболовлею. Досить багато я впіймав сьогодні щучок, але ні одна не була залікова. Хіба що дві ті, що відкусили мені флюрокарбоновий повідець. Це вже невідомо, лиш може уява малювати там великих щук. Не знаю. Також впіймав я декілька окунів, їх забираю з собою. Все було чудово. І погода, і риболовля, як бачили. Однак пора прощатися з вами і з цим прекрасним ставочком. Друзі, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, за вподобайки, за якісні і приємні коментарі. Бувайте здорові! Всього вам найкращого. З вами був Щоденник рибалки.